А ви пам'ятаєте 2019 рік, коли Зеленський виграв вибори і став президентом України? Йому вірно, чесно порахували всі голоси. ЦВК, Центральна виборча комісія, зробила все точно і чесно. І він став президентом. Ну, якщо він став президентом, то він повинен бути, ну, нехай не вдячний Центральній виборчій комісії, а хоча б з повагою до них ставитись. Але Зеленський в першу чергу взяв і звільнив більшість працівників ЦВК. Чесне ЦВК, яке зробила точний підрахунок голосів, завдяки чому Зеленський став президентом, було, ну, не розігнане, але близько до того. Бо таке ЦВК не влаштовувало пана Зеленського. Питання: чому?